Вітаю вас, вільні українці! Наш президент розповів журналістам про ситуацію, яка склалась в Покровську.
Важливий Покровськ сьогодні. Яка там зараз ситуація? Тому що багато росіян киди.
Те, що там Росія каже, я вас дуже прошу.
Я не буду показувати повністю все те відео, там фактично нема що слухати. Але дивіться, як себе веде. Руку на серце поклав, наче говорить правду і не бреше. Так же само руку клав на серце, коли присягу приймав, але тільки чомусь не виконує всього того, що є в тексті присяги.
Тобто у нас різні чомусь карти реальних бойових дій в Україні. Ну чому в Росії, зрозуміло, в Україні, Росії, в Європі, в Сполучених Штатах Америки.
Я вам покажу тільки окремі геніальні вислови нашого президента, як і цей вислів, що в кожного різні карти в Росії, в Україні, в Європі. От мені цікаво, а в чиїх картах тоді козир, як казав Трамп?
І якщо коли ми кажемо, що наші хлопці, коли, вибачте, в деякі моменти, світла погода, точно не будемо про деталі, йдуть там 5-10 кілометрів, буває таке, пішки, так? Якщо є насичення велике дронів і технікою не підвезуть хлопці, то ви повинні подивитися на той бік і зрозуміти, звідки русські йдуть пішки. Ви побачите, що там десь в районі кілометрів 25-30 йдуть.
Просто набір слів і ніякої користі. Розповідає, що наші хлопці там йдуть по 10 кілометрів, зато русські йдуть по 25 кілометрів. Ну, якщо подивитися на карту, то наші хлопці знаходяться майже в оточенні, в оперативному оточенні. Але чомусь русські в три рази більше йдуть, ніж наші пішки.
Пане президенте, чи є загроза оточення і чи розглядається варіант того, що наші війська будуть виводитися з Покровська і з Мирнограда задля збереження особового складу?
Олег, дякую. Будь ласка. Ось сьогодні немає оточення.
Оточення немає, але чомусь до хлопців прорватися фактично неможливо.
31 жовтня, Покровськ, намагаємося прорватися до своїх. Хлопці в оточенні. Ситуація складна, більше в нашій групі.
А Покровську наші сили контролюють ситуацію. Безумовно, там з усіх боків є напружена ситуація з ворогом. Пам'ятаєте ситуацію з Курською операцією? Пам'ятаєте інформаційно, як це все було? Дуже багато різного, що у нас 5 чи 8 тисяч, вони сказали, в оточенні. Що було брехнею, ніяких там 5-8 тисяч, ну нікого не було в оточенні. Всі ж розуміють, командири, вони на місцях, вони розуміють, як можна допустити оточення. <clears throat> Не можна. Люди важливіші за будь-що. Всі це розуміють. Але ви повинні знати, вони не домінують сьогодні там.
Російські війська вийшли до траси Павлоград-Покровськ, свідчать дані ресурсу Діпстейт. Крім того, сіра зона у самому Покровську суттєво розширилась в центрі та на півночі міста. Водночас окупанти просунулися на південь і північний схід, оминаючи Мирноград.
Коротше, в Зеленського все під контролем, командири на місцях, особливо ті командири, які в тіктоках викладають карти військові з робочими планшетами.
Полковника Валентина Манька звинуватили в оприлюдненні фото з нібито секретними мапами у своїх соцмережах. Цей інцидент викликав хвилю обурення серед військових і громадськості, адже матеріали могли би стати корисними для ворога. Набрало розголосу, зокрема, спочатку соцмережі Манька, його тіктоки, інстаграми, ну а вже потім, власне, ті карти, які він публікував.
На днях попався на очі радянський дитячий фільм «Золотий ключик» про Буратіно. Там є такий персонаж Карабас-Барабас. І він там співає свою пісню. Так от ця пісня дуже підходить нашому президенту, нашим урядовцям, депутатам, аналогічно російським. От послухайте.
Считайте меня подлым. Да, я готов на подлости. Ух, я готов на подлости. Эх, я готов на подлости. Но лишь бы в потасовке хватило бы мне бодрости, но лишь бы в потасовке хватило бы мне бодрости, хватило бы мне бодрости, хватило бы мне бодрости. Зовете меня гадким?
Но не я.
Да, я готов на гадость.
И я, сеньор.
Эх, я готов на гадости.
А я, сеньор.
Ох, я готов на гадости.
А я?
Но лишь бы все захапать к своей великой радости, но лишь бы все захапать к своей великой радости, к своей великой радости, к своей великой радости. Плевать на унижение. Да, я готов унизиться.
Не знаю, в чем там суть, я пересмотрю эту историю, я еще глубоко не понимаю, что я сказал, что если мы обидели хоть кого-то из представителей мусульманского мира, и на уровне религии, потому что религия болезненная тема, Очень тонкая грань, и не надо.
Тонкая, да.
Это некрасиво просто обижать другие там интересы религиозные, тогда просто нехорошо. Вот что я сказал, перед всем мусульманским миром, если наши ребята, я за них, потому что наши ребята могут не знать там в СНГ там, и так далее, но я за них хочу попросить прощения.
И я готов унизиться.
Браво!
Ух, и я готов унизиться. Но лишь бы к сладкой цели хоть чуточку приблизиться, но лишь бы к сладкой цели хоть чуточку приблизиться, хоть чуточку приблизиться, хоть чуточку приблизиться.
І на закінчення, як завжди, що в нас з посадками корупціонерів, скоріше б здохло кончене пуйло з усіма чиновниками, мародерами, крисами, всіми тими, хто розпочав цю спецобосрацію.